В Кременчуці відкрився вже другий фірмовий магазин «Roshen», цього разу на Молодіжному. І, звісно, я одразу туди поїхав. І знаєте що? Зараз тут справді купа знижок, прям з порога очі розбігаються. Печиво по 17 гривень, рулет 37, маршмеллоу 20, шоколадні санти 21, желейки 27, пташине молоко 120, бджілка 14 за 100 грам, вафельні трубочки 25, шоколадки по 40, коробки цукерок зі знижкою аж 45% за 98 гривень, а улюблені батончики за 16 і ще багато-багато інших знижок. А ще увага батькам і всім, хто вже відчуває новорічну атмосферу. Тут уже з'явились різдвяні солодкі подарунки для дітлахів, тим паче, що Святий Миколай вже скоро. Святкові коробочки, мішечки, будиночки, все як ми звикли. Ціни від 100 до 700 гривень. І традиція, яку всі обожнюють у Рошені. Після 20:00 на торти та випічку діє знижка 25%. Тож приходьте ввечері, можете взяти торт подешевше, а то і два. Думаю, мешканці Молодіжного зраділи, що тепер і у них є свій ROSHEN. Знаходиться він на зупинці Героїв України. Тож, як вам таке відкриття і що ви там купуєте найчастіше? Цукерки, тортики чи подарунки?